Шановні колеги, я не знаю, де ви проводили цей місяць несесійний. Ми зустрічалися з військовими підрозділами. І всі вони, чи це Курський напрямок, чи Покровський, чи Запорізький напрямок, вимагають від Верховної Ради повернення військового ПДФО підрозділам. В них немає дронів, в них немає РЕБів, вони за свої кошти заправляють дизелем машини. І хто вкрав у них це ПДФО? Ви, "слуги" і ОПЗЖ. І в законопроектах, які ми зараз розглядаємо, в порядку денному ці законопроекти не виносяться. Для вас це не важливо. Так само, як і не виносяться законопроекти "Європейської солідарності" про позбавлення мандатів п'ятої колони Кремля. Але сьогодні ви ставите в порядок денний і будете тягти найкорупційнішу, найскандальнішу оборудку за 30 років існування парламенту, коли 600 мільйонів євро без відповідної технічної експертизи ви передаєте на закупівлю застарілого російського обладнання Болгарії. Уже не можете все вкрасти на дорогах, намагаєтеся зробити собі ще одну корупційну оборудку. Ви знаєте, немає жодної громадської організації, жодної екологічної організації, яка би підтримала цей законопроект. Наші міжнародні партнери говорять вам, що не дадуть на це жодної копійки. І от зараз ви голосуєте за порядок денний і законопроект, яким кожен українець буде змушений сплачувати кредит щодо оцієї оборудки – 600 мільйонів євро на так звану добудову Хмельницької АЕС без стратегії наших генерацій, без технічної експертизи, без екологічної експертизи застарілого обладнання. Це знову гроші на російську, по суті, техніку. А в порядку денному немає законопроектів ті, які потребує економіка воєнного часу, зокрема ПДФО. Тому "Європейська солідарність" категорично проти такого.